Усім привіт, друзі! Всіх вітаю за переглядом даного відео. Друзі, ми сьогодні розкажемо вам про такий турнір «Крізь броню», в якому ми будемо, звичайно, вже брати участь. Це перший україномовний взводний турнір серед українських стрімерів World of Tanks, друзі. Ми будемо, звичайно ж, грати 3 на 3 і зараз розповім вам про цей турнір детальніше. Організатор турніру це є Палич, або, як то кажуть, реальні гравці, якщо ви його знаєте на YouTube. Так, регламент цього турніру це буде взвод з трьох гравців, звичайно ж, 3 на 3 будемо грати. Обмеження по обладнанні і спорядженні немає, тобто беремо, що хочемо. Головне, тільки буде прокачувана техніка, тобто не можна брати ніяких чифтейнів, ніяких об'єкт 279, ніяких лайонів чи так далі. Потім, взвод формується шляхом сліпого жеребкування з першої, другої та третьої корзини. Зараз розкажу про ці корзини. І перша корзина це є Roha, Vgosti, Sh0kerix, SKIFler, SINOPTIK TV, Вінер, Бізорт. Далі йде Актуально, Twitch, тільки Twitch, Металіст wot, Зантарау, Каспер та Атаман. Це є перша корзина. Вони найбільше з нас всіх настрелюють середнього урону на десятках. Звичайно ж, я сюди не потрапив, я в третій корзині. Тож, погнали далі. Друга корзина. Це у нас є Праген, на Твічі тільки стрімить, Arcos UA, Крава, я його знаю, колись в клані був ЯТ, Смайл Дімасік, Вовчик 24, Укрвоїн, Бандерштат, Скріпнуїр, Однорукая, Челдін, Палич, це вже організатор турніру, Мастер Шифу. Це є друга корзина. І третя корзина, звичайно ж, це буде Дівіч, яку ви його знаєте, певно, що Кудмут, Хабвот, Парсеваль, Joker UA Games, Саксон, потім де Viper UA, звичайно ж я, Бізон, Механік wot, Mitral Space, також тільки Twitch, Хотабич та Virtus UA. Оці три корзини будуть сліпого жеребкування, буде один гравець з тої команди, з тої корзини, один з другої, один з третьої. Тож, корзини формуватися сліпому підрахунком середнього урону на трьох прокачуємо десятках. Тобто, за кількістю боїв. Там свої, звичайно, вже були розрахунки. Я на десятках не дуже так грав, тож я потратив третю корзину. Нічого страшного. Тепер, заборонено у взводі два однакові класи техніки. Тобто, треба грати СТ, ПТ, ТТ. Ну, хтось хоче, може взяти ЛТХу або ж артилерію, але я засуджую це.
Гратимемо 20 боїв, на фіналі може бути більше, це, ну, це зрозуміло. Там може бути невеличкий розрив, там, щоб було краще, як то кажеться, більше контенту, може бути більше боїв. Далі, в залік йде дамаг кожного взводу, тобто сумується damage ТТ, damage СТ, damage ПТ за один бій, потім за кожну перемогу 2000 очок надається, за фраг, тобто 200 і за артилерію 500. Так, ми любимо артилерію, <laughs> та й таке то. Ну і тут в загальному йде регламент, якщо хтось не зможе зіграти, то міняється на того, ну, того, хто вилетів вже з корзини. Наприклад, якщо не зможе з третьої корзини чувак, то міняється з третьої корзини тип. Якщо міняється, якщо з другої, то з другої тільки. Якщо з першої, що з першої, щоб було актуальні з води. Щоб не було такого привісу, як якщо би не може грати з третьої корзини, а брали типа з першої, щоб, звичайно ж, було все справедливо. І, звичайно ж, всі спірні моменти будуть як то кажеться, обговорюватися з Паличем. Звичайно, ми в Телеграмі з ним спілкуємося. І там будуть ще розіграші, звичайно, ще Шинвець пише, бачу, що Палич, Кудмут і Крава. Я знаю, що ще Хабвот буде якийсь розіграш робити на рахунок цього турніру. Тож, друзі, не пропустіть. Підписуйтесь на всі канали, силочки я поставлю знизу під відео. І, звичайно ж, підтримуйте всіх україномовних стрімерів, а особливо, можливо, і мене, <laughs> друзі. Тож, всім ще раз гарного дня і, звичайно ж, до зустрічі на турніру. До речі, сьогодні та завтра буде жеребкування, і ми вже будемо знати, хто з ким буде грати. Тож, всім удачі, друзі, і ще раз нехай переможе найсильніший. Всім чао, всім бувайте!